Про те, наскільки важливо керівникам великих колективів поєднувати військові навички із менеджерськими, ми поговоримо з директором Національного антарктичного наукового центру Євгеном Диким. Доброго дня.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, доброго ранку. Пане Євгене, от перше питання. Ви як людина, яка займає потужну, достатньо вагому посаду, ви і маєте військовий досвід. Скажіть, будь ласка, наскільки така ініціатива, вона потрібна Україні?
От ви знаєте, як там в тих старих анекдотах про змішані почуття. От з одного боку, ніби якби ключова ідея зрозуміла, ключова ідея явно не викликає заперечень, що все ж таки хочеш щось вирішувати в цій державі, брати на себе відповідальність за якусь, скажімо, ділянку в цій державі, то будь готовий за критичної потреби брати на себе відповідальність за збереження цієї держави взагалі. От ідея ніби абсолютно правильна, ну, нема про що дискутувати. А далі виникає питання, ну, по-перше, що є критерієм? Реальна участь в бойових діях, тобто ми хочемо зробити критерієм, щоб на будь-якій керівній посаді обов'язково був саме ветеран, учасник війни, ну ніби ж ні, ніби йдеться про військову підготовку, так? Ну а далі давайте будемо чесними. А що, і спершу, коли 8 років тому починалася ця війна, і цього року, коли війна, ну, набула абсолютно іншого масштабу. А що, всі люди, які в нас мають військову підготовку, одразу раптом різко опинились у чергах до військкоматів? І навпаки, а скажіть, будь ласка, а ви не бачили в цих самих чергах до військкоматів якраз тисячі людей, які ніколи до цього не мали ніякої військової підготовки? От виходить така цікава штука, що формальна наявність військової підготовки або служби в армії, або там військової кафедри в університеті, а ця формальна наявність абсолютно нічого не говорить про те, як себе поведе людина саме в критичний момент. От виявилось, що безліч людей, які ніколи не служили, не навчались військовій справі і були глибоко переконані, що вони от проживуть все життя взагалі, от не ступаючи ногою на армійський плац, от і за життя не промарширують там жодного кроку. А коли встала потреба, тисячі цих людей кинули все. І от тоді, пам'ятаєте, ці страшні дні 24-25 лютого, от коли ми стояли в величезних чергах перед вантажівками, з яких просто в руки роздавали автомати. І оці от якраз ненавчені люди відіграли величезну роль, зокрема в тому, що ми тоді відстояли столицю. Да, я особисто бачив і навчав по ходу буквально багатьох людей, які реально вперше за життя побачили автомат Калашникова не на екрані. От, і вони з цими автоматами, які взяли в руки вперше, вони йшли тоді під Гостомель, вони йшли під Вишгород, от, і стримували цю навалу.
А в той же час безліч людей, які мають військову підготовку, які мають звання офіцерів запасу, і деякі навіть там нерядових офіцерів, от, ну, скажімо так, делікатно, щонайменше вирішили, що вони почекають, поки держава їх покличе. А дехто ще й доклав зусиль, щоб державі не так просто було їх знайти і покликати. Тобто виявилось, що ніякого прямого зв'язку немає, що те, що в людини в серці, і оця от готовність саме йти і захищати, вона дуже слабенько скорельована із формальною наявністю військової освіти і підготовки. Це раз. А далі виникає в мене практичне питання, от саме як в людини, яка от наразі не воює, а якраз працює менеджером. В нас взагалі-то більшість тих позицій, про які говорить дуже мною дійсно шанований міністр Резніков, більшість цих позицій потрапляє все одно під бронювання. Тобто, ну окей, ну от в нас, наприклад, зараз всі топ-позиції зайняті людьми з військовою підготовкою, тобто переводимо це в військові терміни, зайняті людьми, які є резервом. Резервом першої хвилі, резервом там третьої, наприклад, хвилі тощо. То що, тоді в нас під час бойових дій ми оголяємо всі ці позиції, вони всі ідуть зі своєї роботи воювати, бо вони мають якраз військову підготовку і є резервістами. А вибачте, а хто в такому разі виконує, власне, їхні оці всі управлінські менеджерські функції? Так питання ніхто не задав. От, ну, тому мені здається, скажімо так,
А є взагалі, от знаєте, що цікаво, а є, пане Євгене, а є взагалі, ну, в світі подібний досвід ну, таких ініціатив, щоб в якійсь державі всі чиновники обов'язково проходили таку підготовку, і от ми могли там подивитись, як це реалізовується на практиці. Адже ми дійсно боїмося, що це стане така радянська формалізація служби в армії, коли ти там підмітав плац, фарбував траву і працював на генеральських дачах. Тобто є нам на що спертись?
я, до речі, сам яскравий приклад. Я ж не закінчував військову кафедру університету, хоча мав таку можливість, просто того, що я принципово вважав, що от саме всі оці фарбування трави, і я в дитинстві там краєм ока надивився, як в Київському, наприклад, танковому училищі курсанти посипали білила снігом перед приїздом генерала. Ну, я якось вирішив, що я не збираюсь посипати снігом білила, і до 14-го року був глибоко переконаний, що ніколи в житті армійську форму не одіну. Ну, 14-й рік все змінив. Да, тому, да, вертаючись до вашого питання, я ще не встиг поцікавитися докладно по державі Ізраїль. Що стосується жодної західної держави, то такого нема. От може є в Ізраїлі, але і те не факт. Зате там є інше. От що там точно є? Там, незалежності від того, як там що регламентовано, але якщо ти там не служив, А от політичну кар'єру ти не зробиш, бо за тебе виборці не проголосують. І оце от дуже важливо. Виборці, більшість з яких самі чесно відслужили, і от відповідно кому, скажімо, випало служити в час якоїсь чергової кризи, то ще й відвоювали, то ці виборці, звичайно, просто не довірять людині, яка відкосила, що називається. В них там дійсно дуже обов'язкова військова служба, причому і для чоловіків, і для жінок, бо держава весь час живе в очікуванні, що на неї нападуть, і, на жаль, в небезпідставному очікуванні. От, тому в них просто, ну, грубо кажучи, всі звикли, що ти сам резервіст, твій сусіда резервіст, і ви з ним там просто принагідно обговорюєте, в кого вдома яка зброя зберігається, і хто в яку частину має там за 3 години доїхати у разі оголошення тривоги.
Ну, я думаю, що в
Да.
І ви не проголосуєте від вас за якогось...
Україні... Я думаю, що в Україні після війни теж на виборні посади люди будуть придивлятися і задавати відверте питання там нашим кандидатам на якісь посади, да, а де ти був під час війни?
А де ти був тоді коли?
Оце просто питання стане таким критерієм відбору.
От.
Чи проходиш ти кудись, чи взагалі, друже?
І може ще це додає ваги менеджерам, управлінцям, які таким чином демонструють своїм підлеглим, що вони вміють і керувати, і зброю тримати. Тобто це ще такий як фактор впливу авторитетного.
Ні, ну може бути. Ну, але коли ми говоримо про такі речі, як саме моральний авторитет, і от саме такий неформальний вплив, то він працює не тому, що яке-небудь із міністерств взяло це і регламентувало. Ну, до речі, мені б хотілося почути, от ви зараз запитали точку зору одного з таких менеджерів, от, які підпадають під цю ініціативу. А мені було б цікаво почути точку зору саме військових. Підкреслюю, не Міністерства оборони, а власне от військових, тобто Генштабу, або, до речі, навіть тих самих воєнкомів, які, власне, займаються комплектацією частин з резервістів. От щоб вони про це сказали. От в даному разі це не сарказм, мені дійсно було б цікавий їхній коментар, поки мені здається, що ніхто їх не запитував.
Ну, я думаю, що вони будуть не проти того, щоб всі наші політики, всі держслужбовці пройшли, посиділи поруч з ними в окопах або пройшли такі якісь жорсткі випробування в тренувальних таборах для того, щоб побачити, що воно таке. Насправді захищати державу.
І ще хотілося б запитати вас про молоде покоління. От як ви думаєте, в Україні має бути обов'язковий призов юнаків? Чи вибір от віддати громадянський обов'язок державі чоловіки і жінки мають робити у зрілому віці, вже розуміючи, що, ну, скажімо, там, кар'єри на державній службі вони не робитимуть і не плануватимуть.
Ну, те, що ви от навели приклад Ізраїлю.
Да.
Так, ну, я думаю, що остаточно нам треба буде визначатися за результатами цієї війни.
От побачимо, чим вона закінчиться. Я переконаний, що вона закінчиться нашою перемогою, але перемога може бути, скажімо, різного обсягу. Якщо ми просто звільняємо наші території, але поруч лишається ота сама Росія, якою вона давно вже по суті своїй є, оця хижа абсолютно імперська держава, яку просто ми вигнали з своєї території, завдали їй болючої поразки, але не знищили. А такий варіант, на жаль, цілком можливий. То в такому разі нам треба буде, я думаю, обов'язкова військова служба, можливо, навіть не тільки для юнаків, а можливо навіть і для дівчат. Да, хай в якихось скорочених формах, щоб це фактично була повноцінна військова підготовка. Але дійсно повноцінна. От ніякі форми, крім власне служби, хоча б кілька місяців, такої повноцінної підготовки не гарантують. Нам тоді доведеться жити саме як ізраїльтянам, у постійній готовності, що орки повернуться знову. Бо вони тоді затаять злобу і вони чекатимуть, вони мріятимуть про реванш. А інша річ, якщо наша перемога одразу чи майже одразу запустить там в них всередині давно назрілі деструктивні процеси, якщо ця російська нинішня імперія нарешті повторить шлях Радянського Союзу, про який вони так мріють, от і розвалиться там на десяток-два нових суб'єктів, з кожним з яких у нас будуть встановлені свої якісь там нормальні стосунки, але головне, що кожен там з 10 чи 20 нових суб'єктів, він вже не становитиме для нас загрози. Загрозу воно становить тільки поки воно от настільки величезне. От в такому разі можна буде армію робити суто професійною, все ж таки, а для решти громадян лишити, може, навіть суто добровільну службу в резерві, тобто брати не ізраїльську модель, а модель, скажімо, набагато більш спокійних і безпечних країн. От за підсумками цієї війни побачимо.
Знаєте, хочеться ще спитати вашу думку стосовно зворотнього процесу. Да? Ми пам'ятаємо 14-15 рік, коли велика кількість ну майже всі політичні сили брали конкретних героїв війни, героїв учасників АТО, і робили з них політичні номінальні фігури, за якими вже вели там свої списки політичних, потрібних їм в політиці людей.
Да.
От чи потрібно, да, чи обов'язково, да, от, дайте я запитаю.
Ми тоді ще, власне, між атошниками тоді ще прикалувалися саме на тему, що жодного списка без комбата. <laughs>
Да, от, чи потрібно в Україні, да, чи потрібно, щоб кожен військовий, ну майже кожен військовий, кожен герой після війни обов'язково йшов в політику і шукав себе там?
Саме топ-фігурами були комбати чомусь саме.
Тому що в нас, ну вибачте, давайте дивитись на реалії, політичні сили, вони залишились і вони знов почнуть використовувати цей інструмент. Наскільки він потрібен Україні і чи не шкодить він? Чи, ну, військові мають залишатись героями на війні, а не...
А мені здається, що зараз цей інструмент вже не спрацює.
Мені здається, що ми тут в цьому сенсі переходимо в абсолютно нову якість взагалі суспільства. Дивіться, от я це навіть особисто буквально відчуваю саме як атошник. Дивіться, ким були в нас ветерани до цієї саме великої війни? Вони були якоюсь такою, я б сказав, доволі екзотичною меншістю. Нас було більше, ніж свого часу, скажімо, ветеранів Афганістану, але певною мірою зберігалась ще ота модель, я її завжди називав саме афганська модель. Коли є 40-мільйонна країна, абсолютну більшість якої війна насправді не зачепила, і для абсолютної більшості якої війна є чимось абстрактним в телевізорі, і от є крихітна меншина атошників та волонтерів, які цю війну прожили саме глибоко, яким вона поділила життя от на до та після. І ми були фактично такою маргінальною групою всередині суспільства, яку хтось ненавидів, хтось навпаки нами захоплювався, хтось там вважав моральними авторитетами. І на цьому другому ставленні будувалася ця модель жодного списка без комбата. Але в будь-якому разі це було віддалено. Це і захоплення було таке саме віддалене, як чимось екзотичним, що а десь там у нас є якісь такі люди. І, до речі, одні нас робили нас карателями, а другі, навпаки, нас так само безпідставно ідеалізували. І вважали, що будь-хто, хто ходив воювати, значить він в усьому іншому теж ідеальна людина. Що абсолютно не так. Насправді воював зріз суспільства. От в нас там було від моральних авторитетів до, вибачте, покидьків. І спільним було тільки те, що ми опинились в одному окопі. І це нормально якраз. Але більшість людей цього не розуміла. Для них ми все одно всі були або всі янголи, або всі чорти, розумієте? Зараз міняється все принципово. Отут кількість має значення. Ця війна пройшла реально через кожну родину, через кожну людину в Україні. Так чи інакше, в різних формах, але нема тих, кого вона... От нема зараз українців, кому вона не поділила життя на до та після. От, і ми вийдемо з цієї війни абсолютно іншим суспільством. Вибачте, я так трошки навіть тут спеціально загострив. Якщо раніше ми в здоровому суспільстві була така маленька група ПТСРщиків, ну пригадуєте, посттравматичний стресовий розлад ПТСР, так? А тепер в нас буде ціла ПТСРна країна, на всі там 30 чи 40, скільки нас там лишиться мільйонів. От, і так само з, власне, ветеранами. Нас тепер буде така кількість, що ми не то, що не будемо якоюсь маргінальною меншиною, на яку, ну, по відношенню до якої суспільство вибудовуватиме своє ставлення. Ні,
Так,
Да, війна сьогодні,
зараз
пане Євгене.
да, ви дуже, да, пане Євгене, ви дуже влучно говорите, що сьогодні,
ветеран це стає нормою. От у нас стає настільки багато, що ми перестаємо бути окремою групою.
Абсолютно.
да, сьогодні війна пройшла крізь кожну родину,
От на 2 секунди
Кожну родину українців.
і немає людини, яку б не зачепило.
буквально. Історична паралель. От якщо після Афганістану ветерани були дуже саме маргіналізованою і те, що називається стигматизованою такою групою, І ми відтворили певною мірою цю модель після АТО. А от після Другої світової такого не було. Після Другої світової ветерани взагалі ніяк не виділялися з загального суспільства, а власне виділення їх в
Ну да, після Другої світової вони знищувались, пане
Масово.
окрему категорію почалось через 30 років після тої війни.
Євгене, да, мусимо продовжити. Да, мусимо продовжувати ефір, завершувати дуже цікаву розмову з вами. Залюбки поговоримо в наступних ефірах. Євген Дикий з нами був на зв'язку, директор Національного антарктичного наукового центру.
Дякуємо дуже.
Дуже цікаво.